Нагадаємо, з першого липня по всій Україні розпочалася робота ста місцевих центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги, які відтепер надають таку допомогу соціально незахищеним громадянам у цивільних та адміністративних справах. В Коростені також з'явилася така установа. До місцевих центрів може звертатися низка осіб, які належать до соціально незахищених категорій, таких як пенсіонери, інваліди, учасники бойових дій, у тому числі АТО, та члени родин загиблих воїнів, малозабезпечені особи, діти-сироти та інші відповідно до статті чотирнадцятої Закону України про безоплатну правову допомогу.
Звернутися до Коростенського місцевого центру мають можливість не лише мешканці Коростеня та Коростенського району, а також Володар-Волинського, Лугинського, Малинського, Народицького та Овруцьких районів. Даний центр складається з чотирьох відділів: відділ попередньої роботи з клієнтами, відділ взаємодії з суб'єктами надання безоплатної первинної правової допомоги, відділ організації роботи безоплатної вторинної правової допомоги та роботи з адвокатами, а також відділ інформаційної та матеріальної інфраструктури. Безоплатна вторинна правова допомога включає такі види правових послуг: це захист від обвинувачення, представництво інтересів осіб в судах, інших державних органах, органах місцевого самоврядування, а також перед іншими особами, також складання документів процесуального характеру.
В Коростенському центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги працює дев'ять осіб, а також укладені договори з дев'ятнадцятьма адвокатами. На кожен відділ установи покладена низка завдань.
Відділ організації надання безоплатної вторинної правової допомоги та роботи з адвокатами Коростенського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги співпрацює з дев'ятнадцятьма адвокатами. Основними завданнями відділу є організація надання безоплатної правової допомоги суб'єктам права на неї відповідно до закону України про безоплатну правову допомогу. Суб'єктам права на неї після прийняття рішення про надання такої допомоги відділом попередньої роботи з клієнтами. Також основним завданням відділу нашого є забезпечення надання доручень адвокатам для проведення певної процесуальної дії, якщо метою візита є клієнта, це складення процесуальних документів або представництво інтересів особи в суді або іншому органі державної влади. На сьогоднішній день видано вже більше десяти доручень адвокату, є десь чотири чи п'ять довіреностей на представлення інтересів особи в суді. Найбільш розповсюджене зараз звернення йде соціальне забезпечення, є сімейний спір, є спір між виділ частки в натурі, було успадковане майно людиною. Зараз буде судовий спір, от сьогодні будемо призначати адвоката людині, щоб представляв її інтереси в суді.
Як зазначали фахівці центру, найчастіше громадяни звертаються з питаннями соціального забезпечення, житловими питаннями, а також із земельними та спадковими проблемами.
Відділ попередньої роботи з клієнтами. Безпосередньо ми займаємося з клієнтами, тобто ми приймаємо від громадян звернення про надання їм безоплатної вторинної правової допомоги. Також ми приймаємо згоду на оброблення його персональних даних, тобто без згоди ми не маємо права їм надати таку консультацію чи будь-яку іншу допомогу. Також ми заповнюємо реєстраційну картку клієнта, до якої вносимо їхні дані, паспортні дані. В разі необхідності ми видаємо клієнту талон про спрямування його до первинної ланки, тобто там, там до пенсійного фонду, до місцевої ради, до таких е, органів. І також в будь-якому випадку ми надаємо е, талон е, про те, що ми отримали документи від е, е, особи і які потрібно додати ще документи для повного пакету документів.
На сьогоднішній день вже багато було звернень до вашого відділу?
Близько п'ятдесяти звернень. Тобто, ну, люди ще дуже мало хто знає, що відкрились ці центри. Тобто більше де рекомендації іншої особи. Прийшла одна особа, порекомендували іншій, прийшла друга особа.
З кожним днем клієнтів центру стає все більше, а це говорить про важливість та значення нової установи. В Коростені міський центр знаходиться за адресою вулиця Сосновського, двадцять вісім Г, в приміщенні митниці.